Спецпосланець Трампа прибув вже до Москви і повідомляється, що за ним в аеропорт Внуково вирушив представник Кремля Кирило Дмитрієв. До делегації також входитиме і зять президента Сполучених Штатів Америки Джаред Кушнер. І безпосередньо про це також дописують вже і інші медіа. З приводу цього активно вже це все обговорюється. Але загалом зустріч Віткоффа і Путіна щодо мирного плану для України може мати, знаєте, декілька таких вагомих елементів. Головне, що спецпосланець американського президента Стів Віткофф і диктатор Путін обговорять останню версію мирного плану для України. Перед цим українська делегація провела переговори зі США, після яких пропозиції Києва були враховані. Так от РБК Україна в матеріалі нижче включно повідомляє, що відомо про зустріч Віткоффа і Путіна щодо мирного плану. Початок мав бути о 16:00. В складі американської делегації лише посланець Віткофф і Джаред Кушнер, зять Трампа. Перед переговорами у Москві між США та Україною відбулися консультації в Женеві та Флориді. Рамки мирного плану оновили. Путін не відмовляється від максималістських вимог. Раніше ж Віткофф потрапив у скандал через його телефонні розмови із представниками Кремля. Тож бачимо, що зустріч розпочалася о 16:00 за київським часом. Хоча, насправді, знаєте, в медіапросторі я не бачу, що про це повідомляють, але про це попередньо дописували загалом, що о 16:00 має розпочатися їхня зустріч. Зареєстрований у США літак Global 7500, яким користується Віткофф, приземлився в московському аеропорту Внуково близько 12:45 за Києвом. Прес-секретар російського диктатора Пєсков повідомив, що разом із спецпосланцем американського президента є Дональд, безпосередньо є, скажімо так, Джаред Кушнер, це зять Трампа. І таким чином, більше, за словами Пєскова, нікого в американській делегації не буде, окрім перекладачів. На запитання про те, скільки часу приділяється на зустріч, у Кремлі відповіли, скільки буде потрібно. Будемо активно за цим всім стежити, тому що розуміємо, що будуть з'являтися нові заяви звідти включно, і вам ми про це будемо повідомляти. А от Олександр Мусієнко, український військовий експерт, а нині військовослужбовець, розповів у себе на YouTube-каналі про те, що хоче Кремль у перемовинах загалом, чи хоче територіальних поступок України, чи блок заморожених активів, чи включно, можливо, інші, скажімо так, ці видумані причини, і подекуди першопричини, про які постійно розповідають у Кремлі. Загалом вони не змінюються. Але щодо того, що бачимо, є певна позитивна динаміка у мирному врегулюванні, у плані цьому. Це дійсно факт, якщо порівняти загалом динаміку від початку 2025 року і до зараз, то зрушення є. І це добре. І зрушення, слава Богу, не в бік Російської Федерації.
Так, більше на користь їм, але ті вимоги, які попередні були, вони були зовсім неприйнятні. Так от, що думає Олександр Мусієнко з приводу останніх змін, які відбулися включно у Флориді, у Женеві, які обговорювалися між делегаціями, і те, на чому далі, можливо, буде акцентувати Російська Федерація на переговорному треку. Далі давайте слухати.
Отже, 2 грудня багато в чому важливий день з точки зрозуміння того, наскільки Росія готова обговорювати запропонований президентом США Трампом план з урахуванням українських позицій, який доопрацьовувався в Женеві та в Флориді, і в тому числі в Парижі під час візиту президента України Зеленського та обговорення з французьким президентом Макроном і прем'єр-міністром Стармером та іншими європейськими партнерами. І подивимося, якщо Кремль готовий, то певні кроки можуть бути. Якщо ні, то бойові дії продовжаться. За таких умов Кремль може затягувати час в сподіванні окупувати більше територій України на Сході, а також послабити українську енергетику ударами, а суспільство намагаючись деморалізовувати відвертими злочинними актами терору проти цивільного населення. Те, що ми спостерігаємо. На жаль, тут хороших прогнозів немає в тому сенсі, що удари припиняться, тому що Росія буде готувати нові удари. І, на жаль, під час цих ударів ми бачимо, що відбувається, страждають цивільні люди. Напередодні ворог завдав удару балістикою по Дніпру. Там є загиблі і поранені. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих і найшвидшого одужання тим, хто постраждав і хто поранений. Дніпряни, тримайтеся. Напишіть, будь ласка, до речі, до слова в коментарях, як ви, як ваш настрій. Та й всі напишіть, люди, звідки б ви не були і дивитеся. Дніпро, Запоріжжя, Херсон, який теж страждає від постійних ударів, Харків, Суми, Чернігів, Київ.
І далі ми з вами почнемо говорити про те, наскільки в Кремлі назвали ефективними посередництва США в регулюванні війни. Але вкотре додали вимогу про першу причину, про що я вам повідомляла. Тому що Кремль ніколи не втратить можливість про це не говорити. Так от, стало відомо, те, що речник російського диктатора Володимира Путіна Пєсков назвав ефективним посередництво американців в регулюванні війни, яку країна-агресор Росія розв'язала проти України. Про це повідомляє російське пропагандистське агентство «Інтерфакс». Пєсков стверджує, що РФ розраховує на успіх посередництва США, оскільки нібито зацікавлена у мирі.
Водночас речник Кремля вчергове повторив про необхідність усунення так званих першопричин війни. За словами Пєскова, Росія хоче насамперед укласти угоду, щоб усунути ці причини, щоб забезпечити усунення цих початкових причин абсурдних вимог Путіна, задекларованих, перепрошую, перед початком війни. Він також повторив пропагандистський наратив про те, що НАТО буцімто буде становити небезпеку для Росії, якщо Україна приєднається до альянсу. Окрім того, Пєсков сказав, що є безліч інших питань, які варто вирішити під час переговорів. За його словами, спочатку потрібно виробити рамки підходу. Речник Путіна додав, що у цьому контексті мирний план президента США Дональда Трампа є дуже хорошою основою. 30 листопада, нагадаю, в Майамі, штат Флорида, відбулися переговори щодо мирного плану між українською і американською делегаціями, за результатами яких представники США безпосередньо вирушили для подальших обговорень до Росії. Українську делегацію замість екс-голови Офісу президента Андрія Єрмака очолював секретар РНБО Рустем Умєров. До складу делегації США входили державний секретар Марко Рубіо, спеціальний посланець Стів Віткофф і зять президента США Джаред Кушнер. Далі поговоримо з вами про те, безпосередньо, куди поїде Макрон і про що, можливо, буде просити. Так от, стало відомо, що президент Франції Еммануель Макрон буде просити Сі Цзіньпіна вплинути на Ерефію задля припинення війни в Україні. Так от, 3 грудня президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Китаю збирається попросити Сі Цзіньпіна вплинути на Росію з метою припинення війни в Україні. Повідомив про це міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро, повідомляє BFM. Відомо, що президент Франції має прибути у Пекін у середу, 3 грудня, та пробуде там до п'ятниці. І з початку свого президентства це вже буде четвертий офіційний візит Макрона до Китаю. Баро заявив, що під час своєї поїздки Макрон планує ще раз попросити Сі Цзіньпіня вплинути на Росію для припинення війни в Україні. Ми розраховуємо на Китай, який, як і ми, є постійним членом Ради безпеки ООН. Аби він вплинув на Росію, щоб Росія і Владимир Путін, зокрема, нарешті погодилися на припинення вогню.